Вітаю на каналі. На 7 вересня 2025 року маємо отакий спілий абрикосик ультрапізнього строку дозрівання під назвою Конгат. Плоди от такого дуже гарного окрасу на сонці. Тут не дуже освічення було так, такі помірного окрасу плоди. Плоди грам 50 приблизно. Але тут умови не найкращі для їх проростання, тому що вони ростуть, як би так, це тому, що Бог дав, то й вони тут без підживлення, без поливу, без нічого. Ось такі вони всередині. Дуже соковиті і дуже солодкі. Шкірочка товста, легка кислиночка є в м'якоті, дуже смачний сорт. Цей сорт є тим, що закриває сорти з абрикосів із літнім смаком. Далі йде фаркло, але він вже не такий в нашому кліматі по смаку, він більш такий пріснуватий. Цей чисто абрикос дуже смачний ще на такий період. Сорт Конгат — один із найкращих осінніх сортів абрикосу. По смаку, по вигляду. Інформація є, що він не самозапильний, але він наскільки запилюється, я не знаю, від якого сорту, не підбирав взагалі, що дуже треба його нормувати жорстко. Спочатку подумав, що він самозапильний. Тут сонце освічує, поганенько зйомку робить гілки цієї, тому що це в мене гілка на окремому дереві. Завжди рекомендую цей сорт, хто питає із якісних смачних абрикосів ультрапізнього строку дозрівання. Цей сорт вартий уваги. Просто гляньте, який загар у нього тут прям аж темно-вишневий. Аромат у нього слабкий, але він тут не грає ролі. Такий от чудовий ультрапізній сорт під назвою Конгат. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.